Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні, друзі, риболовля. Ну дивіться, що це таке? В Щецині, в Польщі, не в Канаді, друзі. Приїхав я з сім'єю на різдвяні свята в Польщу до своїх рідненьких друзів. І ми зустрілися з паном Сергієм. Доброго дня, пане Сергію.
Привіт, привіт.
Щоб ви собі, друзі, розуміли, хто не знає, хто рибак такий на моєму каналі, знаєте, з Канади підписався, то пан Сергій – це людина, з котрою я відкрив і зняв перше відео на каналі клює UA, відео на коропа. Пан Сергій реально досвідчений рибак, прекрасна людина. І він багато чого мене цікавого навчив. Вчив пан Сергій, а Андрій тільки що напутав флюрокарбонової нитки, так що пан Сергій мені допомагав розмотувати. Ну, отакий Андрій рибак, але слава Богу, зі мною є добрі, прекрасні люди, професіонали, люди, з якими цікаво і поспілкуватися, і провести час на риболовлі. І сьогодні ми, власне, цим і займемося. Сьогодні день такий зимовий, щецинський, снігу немає, але подібна в Щецині погода до Ванкувера, теж таке місто приморське. Але що я помітив, що коли тут є вітерець, то він дуже-дуже сильно проникає якось тебе холодом. Приїхавши 7 років тому і працювавши ось там десь на Сточні в Щецині, я відчув перше, як виглядає зима в Щецині, і нічого за 7 років не змінилось. Вона реально холодом тебе так провіває. Сьогодні в нас, яке в нас 15, якщо не помиляюсь, грудня.
15.
І ми сьогодні будемо намагатись зловити окуня. На цьому місці є окунь, можна зловити також десь зрідка судака. Надіюсь, сьогодні нам вдасться зловити, друзі, якусь рибу. Я надіюсь, друзі. А пан Сергій, я впевнений, що сьогодні нам покаже результат, того що це людина з досвідом. Він знає, як треба рибу ловити.
Зараз знайдемо де щось.
Зараз знайдемо. Отак, друзі, щоб ви собі розуміли, сьогодні ми рибалочка на окуня. І GoPro в мене нема на грудях, щоб оце зняти першу покльовку від першого лиця. Але поставлю, можливо, десь телефончик на таймлапсі, можливо, щось і вдасться навіть зазняти, як ми зловимо якусь рибку отак онлайн. Тому, друзі, буде цікаво. Поставте вподобайку, будь ласка, наперед, бо сьогодні має бути якась риба, 15 грудня, холодно. Але, до речі, рибаків взагалі немає. Того таке, знаєте, але то таке, знаєте, вони бояться просто мерзнути. А ми з паном Сергієм сьогодні рибку повинні якусь побачити. Надіюсь, що вдасться. До речі, мені пан Сергій дав...
Лучше поганий день на рибалці, чим хороший на роботі. Да?
Оце точно, пан Сергій. І мені пан Сергій що, дивіться, сьогодні дав ось таку оснасточку. Це дропшот з таким хробачком. Зараз я розмотаю свою руку з нитки, щоб не наплутати тут нічого. І вам покажу, добре, не розмотаю, а покажу оцього хробачка. Де він? Отак сфокусувати хочу хробачка оцього.
Ось так, друзі, дуже попередньої рибалки клювало гарно на таку ж саму оснастку, тільки фіолетового кольору і
Це Танта називається. Фішап Танта.
Танта. Як?
Фішап фірма Танта.
Ага, фішап Танта.
Приманка.
І, коротше, друзі, подивимось, як працює ця оснасточка. 2 роки тому, перед виїздом в Канаду, я з паном Сергієм точно на цьому місці мав прекрасну рибалку на окуня, тому відео ось тут. Ось так воно виглядає. І кому цікаво, можете подивитись, що було 2 роки тому. Перший закид. Під стіну треба кидати, так, Сергій?
Під стіну старайся так.
О, непоганий закид вийшов, але в рукавицях трішки важко. Трішки важко кидати в цих рукавицях зимових, бо боюсь, щоб нитку, бляха, не зачепило і не полетіла в мене оснастка з грузилом ось так просто собі в воду. Рукавиці грубі на пальчику, мені товариш дав рукавички. Вони дуже теплі, я відчуваю.
О!
О! Коротше, хотів сказати, такий тут міст так низько, боюсь в міст, коротше, кинути.
Як он?
І що пан Сергій зробив? Оці мої опасіння якби реалізував тільки що.
<laughs> Та я чуть не попав туди, воно в той трикутник.
Ого.
То вже би зараз перев'язувався.
Хочеться так цього окунчика побачити.
Та зараз щось, я думаю, надибаємо. О, начебто було щось.
Мені страшно цей міст. Реально. Ого, як гарно летить. Божечко, як прекрасно. Як гарно налаштована ця оснасточка. Я легесенько рукою закидаю, а воно летить метрів, бляха, 50. А якщо без рукавиці, без цього мосту гарно прикластись, то буде метрів 70 і 80, певно. Така красота.
Буде.
Пан Сергій, то це що, за рахунок нитки, кінчика спінінга? І ну, перша нитка?
Ну, нитка, все, вона укладка добра. Я її вчора перемотав іншим кінцем, бо вона вже така старенька, пошарпана там спочатку була. Я її ззаду наперед перемотав.
Нитку?
Да. І вона тепер нова спереду, вона ну, така ще, як нова, гладка і
А, класно. Ну це просто.
не покручена, летить нормально.
Коли ти був останнього разу тут на рибалці?
3 тижні тому. 3 тижні тому і нічого не було. А 4 тижні тому я тут надубасив окуня.
І так же зранку, і десь до 11. Як тоді, пам'ятаєш, як він тоді? В 11 він уже слабо геть брав.
Ага. Ага. Ну, я рахую, о, щось в водичці плаває дохленьке, судачок ніби маленький. Що я скажу? Якщо рибу побачимо, я рахую, що це вже буде успіх. Кидаю трішки далі від тієї стіни, бо щось мені не хочеться отут під мостом залишити цю оснастку. Але що, якщо там є прохід риби, і пан Сергій говорить, що там туди потрібно кидати, то, можливо, варто й ризикнути, знаєте, можливо, вдача любить сміливих, я не обірву і побачу покльовку. Але коли, знаєте, не свій спінінг, а спінінг свого товариша, який перемотував вчора нитку, гарно її зробив цю укладочку нитки. Ти якось, знаєте, шкода тако не своїм спінінгом зробити якийсь фокус. Ти й так не можу собі дозволити, знаєте. Ризикувати.
Місяць ти бачив, який файний?
Місяць сьогодні?
Ну от зараз там хмарки пройдуть, он диви.
Ага, ого.
Він дуже гарний зараз.
Місяць, повний місяць. Ні, це камінчик був. Зараз товариству покажу, як місяць виглядає. А, я його зблизити не зможу, напевно, цими рукавицями, але я спробую. Можу? Не можу. А носом? Носом зміг. Ось так виглядає місяць, повний місяць. Сьогодні дуже сильно він світив. О 5 ранку мені прямо в лице світив, коли я спав місяць, і я вже встав монтувати відео, бо в мене був на 6 будильник наведений, щоб з Сергієм їхати на риболовлю. Сьогодні у нас був гарний місяць.
О, <laughs> я в стіну прям зафігачив.
В стіну?
<laughs> Да.
Блін, а я попробую зняти рукавицю і бути професіоналом і кинути так, як я хочу. Чого я маю на рибалці оце пожертвуємо одною правою рукою і будемо кидати як професіонал. Я вважаю, що потрібно так робити. Ми збоку отак зараз. Хоп! Ну то краще, краще. Не туди, куди хотів ідеально, але наступний закид буде прекрасніший. Прекрасніший.
Мабуть, мене перекинув.
До речі, товариство, є один чоловік в Щецині, зветься Михайло. І коли я був на одній з риболовель, підійшов якийсь чоловік і каже: "О, Андрій, я тебе знаю, ти рибалку тут знімаєш, привіт, хотів би з тобою сфотографуватися". І мені так стало, знаєте, приємно. У мене тоді було 777, якщо не помиляюсь, підписників, чи 770.
І отак перша людина мене впізнала через YouTube, завдяки YouTube, знов Сергій. Почекай. Ти? Да, дивись. А що ж таке, нитка пливе? Сірий, чуєш, бляха, чохол впав в воду.
Ні, ти перекинув мене тільки що. Як останній раз кидав, ти.
Сірий, чохол впав в воду. Як треба його зловити спінінгом швидко.
Який? А де?
Вітер здув чохла.
А, от цього від.
Операція спасти, врятувати чохла.
А де ти його бачиш?
Диви.
А, то зараз це.
Підтягнеш?
Да.
І це. І пан Михайло побачив, що я приїхав в Щецин, цей рибак, на одному з відео на лайв-каналі, і написав: "Андрюха, привіт, коли на риболовлю?" Я йому написав, відписав коментарі. Мені здається, це він, якщо не помиляюсь. Я так з ним не спілкуюся, але я зрозумів, хто це. І
А, йолки-моталки.
я йому відписав, що пан Михайло, 7 ранку, міст Словий, зустрінемось. І, коротше, немає. Я думав, що він приїде, але, напевно, має чоловік якісь інші справи або домовився, можливо, на якусь іншу риболовлю. Ну і взагалі день не найкращий для риболовлі, бо дуже-дуже дуже холодно. Погода подібна до Ванкувера, але вона не така якась вітряна. Я думаю, що тут поєднання в Щецині — це Ванкувер і Калгарі. Вітри тут з Калгарі, а сирість тут з Ванкувера. А вітри плюс сирість — це дуже-дуже-дуже така погода, якби не супер сприятлива для риболовлі. Тому, можливо, чоловік вирішив відпочити в вихідний день. А можливо, десь був на риболовлі, знає, що вже не дуже клює. Тому так, а можливо, ще й приїде. Хто його зна, товариство.
Андрій, не хоч покажу, як я новим способом прив'язую цю.
Що, вузлик?
Прив'язую флюр до нитки.
Да, зараз почекай секунду, вимотаю. Так, і що, товариство, зараз пан Сергій покаже свій фірмовий вузлик, як він прив'язує грузило до, я думаю, флюрокарбону, а не до нитки. Зараз, пан Сергій, то ти не спіши. Давай, я ж підзнімлю такий, якби грандіозний момент.
Та я ж не спішу.
Зараз. Друзі, ловіть. Ловіть, мотайте собі на вус, який потрібно в'язати гудзи, бо пан Сергій вміє це робити. А ну давай, пан Сергій.
Зав'язую такий вузлик двойний. Раз, подвійний.
Та я вже пропустив.
Два. Ну, подвійний вузол. Раз, два.
Ну добре, ага, Моня.
В цю. Затягнув.
Затягнув. Подвійний вузлик два рази собі хоп, затягнув на вузлик.
Затягнув. Береш нитку.
Як він називається, цей вузлик?
Просто подвійний вузол. Отак.
Теж робиш вушко таке.
Береш нитку, складаєш удвоє.
Угу.
І від вузла наматуєш. Якщо тонка нитка, чим тонша нитка, тим більше обертів треба зробити.
Ага.
Намотуєш, намотуєш.
В протилежному сторону. В протилежну сторону.
Да, від вузла.
Ага.
Від вузла.
Руки замерз.
Да, реально, просто ми тут 10 хвилин, а руки вже відмерзли.
І потім цього вузла треба в цю петельку проселити.
Проселяєш петелечку. Він простий доволі вузол.
Дуже простий, але надійний, він дуже крепкий.
Тримаєш.
Змочуєш, підтримуєш і затягуєш за дві ці ж ниточки. Все, як удавка виходить. І все, він дуже, дуже надійний.
Підрізаєш.
Да, відрізаєш лишнє і
Чи може таке бути, що на флюрокарбоні на 20 ЛБ цей вузол буде, типу, ненадійний і його флюр буде, нитка буде зривати цей вузол?
флюра не буде воно зривати.
Да.
Він надійніше буде, ніж просто вузла якогось зв'язати.
Ніби ж сам вузол. Ага. Окей.
Тому,
Пан Сергій, спасибі тобі велике за вузлик такий.
будь ласка.
Товариство, товариство, ну що, дивіться, з паном Сергієм трішки покидали, вітер дує, покльовки жодної не було. П'ємо чайок. І дивіться, я не маю багато досвіду, щоб робити якісь конкретні висновки, але півгодини покидавши з Сергієм, Сергій що каже, що за півгодини в два спінінга якась та й покльовочка десь дзьобнути мав би той дикий окунь, який тут бомбить капітально, коли він тут є. Коли в нас за півгодини немає жодної взагалі ознаки типу риби, то цілком можливо, що треба міняти десь трішечки місце. Зараз підемо спробуємо трішечки в іншому місці. І в Марині десь на канал.
На канал в Марині там. В яхт-клубі там є канал, і там на тому каналі і затишок, і там часто окунь стоїть.
Ага.
Але може бути, що мілкий, ну треба перевіряти, дивитися.
І спробуємо ще там. До речі, я вже отак, знаєте, прикольно, маленький досвід все рівно є. Я перепитався в Сергія, чи я правильно сказав, і це так і є. Я от тяну спінінга, бачу, що він легесенько йде, типу, по дну, ти просто підтягуєш паличку, і палка зразу віддає на оснасточку, типу, якби енергію, що вона зразу швидесенько підтягується грузилку, і такі ударчики. Тинь, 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 тинь. Я кажу: пан Сергій, це тверде дно з якимось камінчиком. Він каже, так, камінчики, ракушка, і, скоріш за все, ближче до берега вже йде підйом з великими камінцями. І реально цим спінінгом я відчуваю вже приблизно дно, бо якби воно було м'яке, воно би встрягало, і тяжко, старт був би тяжкий в підтяжці, а тут зразу він йде, значить, це типу якби може пісок.
Не було б стуків. Ти підкинув і стуки відчуваєш, або тягнеш, і ти відчуваєш, як воно грузило, б'ється по там ракушці чи камінчикам, і тобі передається все ж на руку. А якби був мул, то ти б не відчував би, ти б тягнув би, і воно би м'яке просто йшло б як.
Угу. І так само, як удар. Якби була покльовка, то стуки, вони просто такі якісь недушевні от стуки по камінчиках.
Так.
А покльовочка в тебе прям кінчик бум, зігнувся би навіть легенько від того окунчика, бо покльовки в окуня чи судака, вони різкі такі і агресивні.
Да.
А тут просто так, знаєте, без душі, кінчик тільки так по камінчиках легесенько собі скаче і нічого нема цікавого.
Так, да.
То будемо міняти наше трішки місце, і все-таки надія є, бо на рибалці не можна, знаєте, без надії виходити на рибалку. Завжди надієшся, щось зловиш. Тому отаке, друзі.
Товариство, дивіться, який тут яхт-клуб. Я, чесно кажучи, в Щецині прожив 5 років. Ось тут на мосту Словому був, там, не знаю, 5 якихось разів, а ні разу не зайшов сюди і не подивився, як тут це виглядає. І доволі класно це виглядає. От такі яхти. Я навіть не думав, що в Щецині такі класні яхти тут стоять. Подивіться, яка краса. Оце крутяк. Оце крутяк.
Зараз там підзнімеш, там прикольні штуки такі. Ну, типу, як понтони, такі мостики. Кльово.
Круто. Мені здається, цей Михайло, який мене впізнав був, мій глядач, то він на цьому мосту казав: Андрюха, що ти тут ловиш? Я оце знаю, біля яхт-клуба там окунчики невеличкі на долоньку, кожен закид бомблять. Я тобі покажу. Так я з паном Михайлом не доїхав сюди, але мені здається, що це було прямо десь тут. Круто. Така зима. <laughs> Така зима без сніжку. Щецинська зима. Напевно, мені здається, що це... А от цікаво, в Одесі це теж приморське місто, і там зимою може не часто, ну, бути сніг, типу, то чи зелена там трава, як думаєш?
Я думаю, що не зелена.
Ні?
Ну, в Миколаєві у нас також, ну, типу, тепло зимою, але трава не зелена, бо сухо.
Ага, а тут волого дуже.
Тут волого дуже.
Але цікаво, якщо приморські міста, там ж теж волого в Одесі, наприклад. Мала би бути там трава. А ну, одесити, будь ласка, хто місцевий в Одесі, напишіть, чи зимою може бути трава зелена.
Вон, глянь, він туди далі там іде. Як клуб, він такий величенький.
Це отут можна ловити прям чи де?
Ось отут стаємо і все в каналі.
Ага, прикольно. Дякую, пан Сергій, що відкрив нову локацію для рибалки в Щецині для мене. Ось так, товариство, спробуємо ще тут. Товариство, ну що, покидали ми ще тут, можливо, півгодинки якихось. Нічого теж немає, ніякого результату. Сергій, я запитався, пан Сергій не відмовився і запропонував змінити ще одне місце, спробувати. Можливо, такий сьогодні день не рибацький.
Без покльовочок. Але спробуємо. Дуже було б класно хоча б рибу в кадрі побачити, хоча б щось зловити. Щоб, знаєте, все рівно був показник, що хлопці були на рибалці, а не просто палки отако в воді помочили. Тому поїдемо зараз. Зараз вам, до речі, покажу пана Сергія автомобіль.
О, Господи.
Пан Сергій купив собі автомобіль. Та-дам! Не ось ця Мазда, а в нього теж сіренький, сіренький такий CUV BMW, як кажуть в Канаді і в Америці, X3. От така апаратура. Бачите, пан Сергій тепер отак собі з комфортом їздить на рибалочку, місця в ньому багато всередині, так мені було комфортно, зручно. От такий собі пан Сергій вже тепер рибак з автомобілем. І що я вам хочу сказати, що я думав раніше, що BMW X3, вона якась замаленька, а коли сьогодні побачив, то вона така по висоті доволі високий автомобіль, бо я думав, що він не настільки високий. З Пашою, товаришем, вчора так дивились на його Купру, то Купра трішечки мені нижча його, тому що Купра його в мене ніс якраз десь над трейликом отак, а тут в мене цей трейл вище мого ніса. Носа, <laughs> ніса. <laughs> Вище мого носа. Тобто оцей плюс-мінус, напевно, на якихось 4-5 сантиметрів мені здався вищий за Павлову Купру. Ще цікаво порівняти мій RAV4, як він взагалі в порівнянні оце до мого носа. Буду рівняти машини по висоті до мого носа. Але що я знаю, ніби RAV4 висотою 170 см, якщо не помиляюся. Скільки цікаво, цей автомобіль і Купра по висоті. Але яка різниця, скільки він по висоті? Головне, щоб він тобі подобався і отримував задоволення від їзди. А скільки що там має, то вже таке все. Товариство, дивіться, куди ми переїхали. На таке старе місце, де я неодноразово рибалив. Ось тут таке, дивіться, яке гарна будівля. Zarząd морських портів Щечин і Свіноуще. Скажіть, будь ласка, хто знає, як перекладається слово «зажонт»? Уряд, управління чи, я не знаю, хотів сказати господарство, але точно, що не господарство, але цікаво.
Адміністрація.
Адміністрація, а ужонт не адміністрація? Ага.
Ага, уже адміністрація.
Я думав, що ужонт — це адміністрація, а зажонт — оце цікаво. Ну, я не впевнений.
Управління, можливо, якесь.
Да, цікаво, товариство. Хто знає, точно напишіть, будь ласка.
І що? Місце прикольне, мінус, що шумить тут, і ти такий як супер-супер в місті, бо тут трамваї їздять. Але тут таке, знаєте, є куди кинути. І тут є завжди рибка, тут дуже класно місцями так буває клює плітка. І один такий ще мінус, що отут завжди брудно. Ось так виглядає оцей бережок. І окрім цього, що брудно тут, то ще й брудно в воді, бо я приходив сюди на магнітну рибалку. Така в нас була. І вітер, коли дує, він просто здуває оці бутилки, якісь банки від консервні банки в воду, і потім я витягував просто магнітом багато консервних банок. Оце такий собі мінус, трішки неприємно, що так люди, бач, відносяться до міста свого, до природи. Але зазвичай це такі люди, знаєте, які живуть, напевно, одним днем. Бомжики, знаєте, чи такі собі, я не знаю. Нехороші люди, хто таке, свині, коротше, хто таке робить. Оце трошки прикро. Ну що, пан Сергій, скажи мені, чоловіче, ти як думаєш, буде сьогодні якась риба чи ні?
<laughs> Будемо намагатись піймати, ну що ж.
Ну давай, я теж буду ще щось закидати. Товариство, четверта локація за сьогодні. Все-таки не може. Пан Сергій не здається, він такий рибак, що він поки ту рибу не зловить, то він не заспокоїться на сьогодні.
Не здаюсь, ні.
Він просто хоче показати, що от він вже якби місцевий хлопець тут в Щецині, вже трошечки знає точок, і він хоче показати, що Андрій, якщо рибу треба зловити, то ми її зловимо сьогодні.
Знаю точки.
Але сьогодні, ну не просто, ну є рибачки, це вже свідчить про те, що щось та й десь люди собі пробують зловити. Що не все так безнадійно, але важко. Бачите, таке Щецин портове місто, багато тут такого всього на водичці знаходиться цікавого. Розв'язка ця така сильна, крута, прикольна. Прикольне місто. От Щецин прикольне місто, тільки був один нюанс. Мені в ньому не подобалось, що от воно ніби прикольне, але якісь концерти, знаєте, чи якісь, наприклад, там курси в поліціальній школі на відеомонтаж. От вони обходять Щецину такі якісь моменти, бо воно ніби місто там 400 тисяч, але воно в порівнянні там з Познанням, з Вроцлавем, Краковом, Варшавою, Гданськом і іншими містами. Ну, може, вже небагато там інших залишилось, але воно, типу, якби візуально менше і не настільки, типу, популярне, і в ньому менше всього є. Мене це так трішки напрягало, я собі думав, все, якщо я ще кудись колись буду їхати, я обов'язково поїду в більше місто. І так воно й, типу, сталося. Поїхав я в Ванкувер, і різниця, типу, відчувається, бо в Ванкувері Приїздить постійно якийсь то Тейлор Свіфт, то ще хтось, і місто дуже таке, знаєте, популярне. Ні один концерт то місто ніколи не обходить, Торонто і Ванкувер. І що мені не сподобалось про цю Тейлор Свіфт, що на радіо в Ванкувері за 3 чи за 4 місяці до концерту, який відбувся тиждень там чи два тому, то було стільки агітації того концерту, стільки про ту Тейлор Свіфт говорили, що я не можу зрозуміти, як вона має такий вплив, щоб про неї стільки якось так розповідати. Аж вже трошки і набридло, знаєте, аж вже і про Щецин заскучав, що тут от вона не приїде і нема по радіо кожного ранку оцієї балаканини. Ну, от таке, що я вам скажу. Це в порівнянні. Але до чого веду, що Щецин місто класне, але воно якось трішки якби недооцінене чомусь. Можливо, через кількість населення недостатньої для цього всього. Я не можу сказати. От хто знає, підкажіть. Мені здається, що я говорю більш-менш, так знаєте, правдиву інформацію. От так як роблю сантехніком в Канаді, то вже дивлюсь, ага, тут такий відвід води йде під мостом, цікавий, з такою трубою, якщо не помиляюсь, оця труба, що ви бачите, мені здається, 16, напевно, в діаметрі, а оця і 20 може бути сантиметрів. Отак цікаво. Зроблений відвід води. Прикольно. Товариство, на березі цієї Одри, такої глибоководної річки польської, офіційно заявляю, що сьогодні на рибалці по окуню я здався. Пан Сергій не здавався, він би ще ловив, але в мене що?
Повне фіаско. <laughs>
Домовився я там з друзями зустрітися і пограти гру Cashflow. Хто грав, напишіть, будь ласка, цікаво ваші враження від цієї гри. Перший раз буду грати і домовився, треба якби, ну, слів своїх дотримуватись. Попросив пана Сергія, пан Сергія, офіційно здаюсь. Їдемо, якщо ти не проти, завези мене, будь ласочка. І пан Сергій, спасибі вам велике за риболовлю. Дайте мені вашу теплу, дуже, дуже потужну, міцну руку, класну рибацьку. І я, пан Сергій, офіційно вас запрошую в Канаду осінню половити лосося. Я дуже надіюсь, що ви приїдете до мене, постарайтесь знайти якісь білетики, і я з радістю піду з вами на риболовлю.
Добре, дякую. Я би з радістю також відвідав. Це прекрасне місто. У мене, до речі, з роботи там живе чувак один.
мед, то він фотки робить, то класно. Та й на відео твоїх видно.
Пан Сергій, місто прикольно, а рибалка — це твоя душа, і там рибалка, я думаю, тебе зовсім не розчарує.
На рибалку? Так.
Офіційно запрошую, надіюсь, ти приїдеш. І я дуже сильно хотів би, щоб ви, глядачі, які знаєте цього пана Сергія <laughs> тепер і бачили його раніше, побачили його на рибалці на лосося. Дуже на це надіюсь. В житті все може бути. Я думаю, може і вдасться. Правильно, пан Сергій?
Можливо, так. Так.
Все, друзі, вибачте, що нема кльову. Ну і така рибалка буває. Кожен рибак, який полюбляє цей вид такої діяльності, знає, що і такі дні бувають. Ну, якщо от ви в мені сумніваєтесь, ну я вам скажу, в пана Сергія Сірого сумніватись не треба. Цей хлопець знає, що таке, коли риба, як її зловити. Ну сьогодні насправді отакий день. Тому, товариство, до зустрічі у наступних відео.